Добрий день, мої маленькі, і добрий день, мої дорогі дорослі. Я вас вітаю зі святом Дня Соборності України. На землі великій є одна країна, гарна й неповторна, просто калинова. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землі засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море. Тож скажіть же, дітки, що це за країна? Так, країна Україна. Наша країна вважається молодою державою, хоча своїм корінням сягає сивої давнини. Впродовж сторіч наш народ і наші землі були розділені і належали до різних держав. Після ж Першої світової війни на теренах сучасної України утворилося дві держави – У Ен Ер, Українська Народна Республіка зі столицею у місті Київ, і Зе У Ен Ер, Західна Українська Народна Республіка зі столицею у місті Львів. Але споконвічною мрією всіх українців було об'єднання України, створення її цілісності. Українці мріяли про соборну державу, єдину і неподільну. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулося урочисте підписання та проголошення акту злуки на Софіївській площі міста Києва. Дві республіки поєднались в одну єдину, в Українську народну державу. Зараз Україна щорічно двадцять другого січня відзначає одне з найбільших свят держави – День Соборності, День об'єднання України. В цей день проходять заходи, що покликані показати нашу єдність. Найбільш величний захід в Україні відбувся у січні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Українці утворили живий ланцюг довжиною від Києва до Львова. Цей ланцюг складало майже п'ять мільйонів чоловік. Дітки, пропоную вам теж відсвяткувати День Соборності, створивши такий ланцюг серед своїх друзів, близьких, родичів, серед своєї родини. Дивлячись на цю картинку, спробуйте розказати про нашу Україну. Щиро дякую вам за увагу, мої маленькі. До нових зустрічей!